Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Щодня ми продовжуємо черпати глибокі пізнання волі Божої з Його святого Слова. В двадцятому розділі книги чисел написано: «І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?» Дії Мойсея в пустелі – прекрасний урок для людей загалом і для керівників зокрема. Бог наказав Мойсею говорити зі скелею і чекати, щоб він вчинив велике чудо перед натовпом. Але Мойсей вдарив по скелі і промовив: «Чи ж з цієї скелі ми виведемо для вас воду?» На перший погляд може видатися, що помилка пророка полягала в тому, що він ударив по скелі, яка є символом Христа, замість того, щоби повторити вголос Божий наказ. Але коріння проблем лежить значно глибше. Мойсей присвоює славу вчинку собі, замість того, щоби подякувати Господу, завдяки кому досягається перемога в цьому світі, завдяки кому отримуємо позитивні результати, від кого черпаємо нашу силу. Не поспішай відповідати. Звісно, ти скажеш, що все це походить від Бога, але питання поставлено не для того, аби довести, що ти знаєш відповідь, а для того, аби допомогти тобі замислитися над власним життям. Коли я щодня, йдучи на роботу у поспіху, замислююся над цим лише на хвильку, якщо не відвожу час, щоби побути наодинці з Ісусом, хоча при цьому поводжуся добре протягом дня, ця моя добра поведінка не сприяє прославленню Господа. Це підсумок моїх зусиль, моя праведність. Але моя праведність для Господа як заплямований одяг. Лише тоді мої успіхи служать Божій славі, коли я живу кожну хвилину свого життя в незмінній залежності від Його підтримуючої сили. Ти помітив, що коли Ісус жив на землі, більшість тих, які шукали Його, були невдахами.
Прокажені, сліпі, розбиті паралічем, злодії, блудниці – усі вони були простими, зневаженими людьми, які, можливо, ні разу в житті не виконали своїх обіцянок. Це були люди, котрим, вірогідно, не вистачало власних сил для того, аби жити правильно з точки зору моралі. І саме це примушувало їх шукати Ісуса. Ті, хто вважає себе хорошими завдяки власним зусиллям, не відчувають необхідності шукати Ісуса. Вони задоволені власними результатами і приписують усі заслуги лише собі. Тож, яка наша праведність? Кому належить слава успіхів, яких ми досягаємо у своєму житті? Подумайте і дайте правдиву відповідь. Я запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми стоїмо перед обличчям Твоїм і щиро вдячні Тобі за всі ті рясні благословення, що Ти посилаєш нам у нашому житті. Ми вдячні Тобі, Господи, за всі успіхи і невдачі, які маємо, і хочемо Тобі сьогодні віддати належну славу за все. Благослови нас на новий день і будь поруч з кожним з нас. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь закликає вас сьогодні звеличити та прославити Його як вашого Спасителя. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам щасливого та гарного дня. До побачення!